Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Велика Писарівка. 29 квітня о другій ночі в селі Загризове внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок. О пів на 21 у селі Байрак у подвір'ї підірвався на міні пелюсток 48-річний чоловік, направлений до лікарні. О 15:20 в селі Стрілеча внаслідок ворожого обстрілу отримав поранення 59-річний цивільний чоловік. О 10:50 у місті Куп'янськ під час обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано приватне домоволодіння. Травмовані 35-річна жінка та 52-річний цивільний чоловік. 28 квітня о 9:20 у місті Вовчанськ під час артобстрілу пошкоджені два приватні будинки, а внаслідок скидання каба – приватне підприємство.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 22 оперативні виїзди.
Підрозділи ДСНС два рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському районі Харківщини. В обох випадках горіла суха трава на загальній площі біля 6 гектарів. Також в селі Байрак Ізюмського району на подвір'ї підірвався попередньо на пелюстці чоловік 1976 року народження. Діагноз – вибухове поранення з пошкодженням правого ока. Постраждалого направлено до місцевої лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог 6 разів атакував українські позиції в районі населеного пункту Берестове та 14 разів в районі населених пунктів Копанка, Новосергіївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США придбали у Казахстана 81 бойовий літак радянської епохи. Їх можуть передати Україні. Про це повідомляє «Київпост». Вартість продажу склала 1,5 мільйона доларів. Зазначається, що літаки у непридатному для бойового застосування стані, їх можна використовувати для запчастин або як хибні цілі на аеродромах.
У ДСНС спростували ворожий фейк про евакуацію з Кременчуцького району Полтавщини. Відомо, що напередодні через меседжер Телеграм розповсюджується інформація нібито від ДСНС України щодо проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району Полтавщини через ймовірні ракетні обстріли. У ДСНС наголосили, що такі повідомлення є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації. Закликаємо не довіряти сумнівним джерелам інформації. Телеграм заблокував низку важливих українських чат-ботів. Керівництво платформи Телеграм необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України. В тому числі заблоковано головний бот розвідки. Це відбулось всупереч правил та публічних заяв, які керівництво Телеграм публічно декларувало, повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Окрім головного боту розвідки не працюють є ворог, чат-бот СБУ, чат-боти інших каналів, які мали велику аудиторію. Розвідники попереджають, що нині ворог створює боти зі схожими назвами і закликають не надсилати на них жодних персональних даних до офіційних повідомлень щодо відновлення роботи ботів. Зранку у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомили, що відновлено роботу боту «Є ворог» та боту СБУ і ГУР. Латвія передала Україні обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє уряд країни-партнера. До пакета допомоги увійшли високовольтний трансформатор потужністю 250 МВт, який раніше використовувався на Ризькій ГЕС, компресор стиснутого повітря та 60 тонн трансформаторного мастила. В американському штаті Оклахома торнадо. Як повідомили у місцевих ЗМІ, щонайменше 4 людини, зокрема немовля, загинули. Десятки були поранені. Через стихію також пошкоджені будинки, дороги, тисячі людей залишилися без світла. Губернатор Оклахоми напередодні оголосив надзвичайний стан у штаті. За його словами, наслідки торнадо були найгіршими за 6 років, які він перебував на посаді.
Попри те, що воно зараз не функціонує, система повинна бути у працюючому стані. Харківські енергетики продовжують роботи з відновлення мереж зовнішнього освітлення. Як тільки буде можливість та головне потужності для Харкова та країни в цілому, його увімкнуть. Тож часу гаяти не слід, кажуть міські комунальники. А роботи немало, аби все привести до ладу.
З початку цього року ми відновлюємо освітлення мережі Замінюємо пошкоджені світильники, замінюємо опори у селищі Данилівка. Це основний об'єм роботи в цьому році. З початку року було відновлено освітлення на 60 вулицях селища Данилівка, що складає приблизно 1500 світильників та 60 кілометрів електричних мереж. У тому числі відновлення і працює освітлення на 21 об'єкті. Враховуючи останні обстріли Російської Федерації, ми не можемо перевірити та провести роботи з пусконаладки на 49 об'єктах. Тому, як тільки дозволить Харківобленерго вмикати освітлення, ми проведемо роботи з пусконаладки та увімкнемо на селище Данилівки ще 1500 світильників. Це складає приблизно 62 кілометрів електромереж.
На жаль, в даний час вуличне зовнішнє освітлення знаходиться в режимі блекаута, проте ми повинні проводити роботи у дотриманні робочого режиму освітлення, ліквідування аварійних наслідків та відновленню освітлення на діючих ділянках зовнішнього освітлення. Підприємство працює щоденно, проводиться дуже великий обсяг робіт, і треба розуміти, що ці роботи проводяться або планово, або аварійно і потребують дуже багато витрачання часу на це. За перший квартал поточного року ліквідовано більше ніж 900 аварійних випадків, змонтовано більше 300 освітлювальних приладів, проведено роботи з підготовки мереж після зимового періоду, тобто в рамках проведення акції «Зелена весна», проведено фарбування елементів, проведена заміна непрацюючих освітлювальних приладів, проведено кронування дерев в охоронну зону ліній зовнішнього освітлення. Підприємство продовжує виконувати роботи з відновлення освітлення на території постраждалих мікрорайонів і участків. Також з 1 травня підприємством будуть виконуватися роботи по підготовці мереж к осінньо-зимовому періоду 24-25 років.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Багато компаній втратили персонал у 2023 році, особливо державних. Про це повідомили аналітики сервісу моніторингу українських компаній, посилаючись на дані Державної служби статистики. Так було опубліковано рейтинг найбільших роботодавців України у 2024 році. Його очолила Укрзалізниця зі 187 тисячами співробітників. Друге місце посіло АТБ з 44 тисячами. Проте цьогоріч більшість компаній, особливо державних, продовжують втрачати персонал.
У топ-10 потрапили державні компанії. Це Укрзалізниця, Укрпошта, Енергоатом та Укргазвидобування. Також національні компанії, такі як АТБ Маркет, Сільпофуд, Нова Пошта та Руш. Крім того, є два заводи – Мотор Січ та АрселорМіттал. Топ формується за кількістю персоналу, яку компанії вказали на кінець 2023 року серед фінансової звітності. Ця звітність передається до Держстату, публікується й оновлюється щомісяця.
За словами експерта, аналізується відповідна звітність, щоб визначити показники компаній та виявляти основні тренди українського бізнесу.
Зрозуміло, що тренди 2023 року не дуже відрізняються від 2022. Є не так багато компаній, які змогли збільшувати персонал. Найбільше співробітників втратили саме державні компанії. Наприклад, в Укрзалізниці мінус 23 тисячі людей, Укрпошта мінус 19 тисяч. Але не так багато компаній приватного сектору змогли збільшити персонал. Майже всі його втратили.
Крім того, аналітики формують певний індекс компаній відповідно до їхніх фінансових показників і визначають лідерів кожної індустрії.
Ми розуміємо, що топ-10 не завжди може розповісти все про ринок. Може бути довгий перелік менших компаній, які у сумі переважать цей топ-10. Але цей рейтинг дуже схожий на топ-10 роботодавців. На першому місці розташовується енергетика, на другому – оптова торгівля, далі логістика, переробна і добувна промисловість.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
У Харкові скасують частину податків для бізнесу. Про це мер міста Ігор Терехов повідомив під час міжнародної наукової конференції «Економічний розвиток та спадщина Семена Кузнеця». Через війну, постійні ракетні атаки, економіка Харкова переживає не найкращі часи, зауважив очільник міста. Проте держава та міська влада активно працюють над тим, щоб підтримати харківських підприємців, які, попри часті обстріли та проблеми з електропостачанням, залишаються в місті.
Нам потрібно, знаєте, такі важелі, які би дали можливість по-іншому підприємцям розвиватися і залишатися у Харкові. Сьогодні є у нас позитивно, бо було доручення президента, було прийнято рішення Кабінету міністрів, і вчора ми розмовляли щодо того, що ми на сесії міської ради приймемо рішення не до зниження податків і на землю, і на нерухомість, А ми скасуємо ці податки з послідуючим субвенцією державного бюджету. Тобто і влада міста, і влада держави розуміють сьогодні, що потрібно зробити таким чином, щоб люди залишалися у Харкові.
Тож, як зазначив Ігор Терехов, рішення щодо скасування частини податків для бізнесу у Харкові розглянуть вже на найближчому засіданні сесії міської ради. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини. Харківський національний університет радіоелектроніки провів НУРЕ Open Space для школярів. 3D-принтери, різноманітні роботи, хакерські програми – зі всім цим діти могли ознайомитися в форматі гри.
Ці напрямки налаштовані не тільки на професійне знання, а дійсно на дітей. Це власне наробки університету, це можливості дійсно адаптувати знання університетів до шкільних програм і залучити більше студентів до цікавої галузі, яка далі буде розбудовуватись в Україні.
ХНУРЕ є провідним вишем в Україні у сфері інформаційних технологій, комп'ютерних наук і радіоелектроніки, тож тут є чим зацікавити підлітків.
3D-друк – це технологія майбутнього, яка постійно розвивається, і в майбутньому це буде, на мій погляд, одною з основних технологій виробництва.
Мобільні платформи, тут яка рухається, їздить територією, так обстежує, може здійснювати завдання моніторингу, пошуку предметів, які нам цікаві, в тому числі небезпечних предметів.
Представлені технології потрібні не лише майбутнім айтішникам та технарям, кажуть викладачі.
Спеціаліст кіберзахисту повинен знати все: і програмування, і мережні ресурси, і безпосередньо хакінг, і криптологію.
Тож головна мета заходу – ознайомлення дітей з сучасним світом IT – вдалась. В Харкові на Салтівці надає меддопомогу тваринкам багатопрофільна клініка «Ветексперт». Своєчасна діагностика, впевнені лікарі – альтернатива будь-якому лікуванню. Тож саме тут можна зробити цифрові рентген-знімки, провести УЗД та завітати до стоматолога. Є й власна лабораторія.
Багато робимо досліджень, це і аналізи крові, клінічні, біохімічні. Є можливість робити експрес, біохімічний аналіз на вірусні дослідження. Багато тестів маємо. Є в нас хірургічне відділення, робимо операції на черевній порожнині, так і операції ортопедичні, а саме лікування травм, переломів кісток.
А ще в клініці «Ветексперт» тварин можна лікувати на стаціонарі.
Це там крапельниці, інфузійна терапія та контроль їх стану, якщо це потрібно і вони там не є стабільними.
Працює клініка щодня за попереднім записом.
А також за необхідністю ми приймаємо ургентних пацієнтів. На рецепції маємо ветеринарну аптеку, допомагаємо з предзамовленням ветеринарних препаратів. Кожного дня можете отримати консультацію на рецепції та поспілкуватися з лікарем онлайн.
А ще ветеринари наголошують – дбайте про своїх улюбленців та звертайтесь вчасно за допомогою.